Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитеся на каналі Життя у селі. Ось я построю свого сніговичка, такого вчора шляпкою. І ось моя, мій домик, теж сніг. І зараз ми йдемо кормити кроликів. Ось мої кури їдять зерносуміш. До Рексик бігає. Поприлітали горобці ось. Гляньте, скільки горобців. І гляньте, які яйця кури несуться зимою. Це молоді курки несуть такі яйця. Красиві і здорові. Ось приготували зерносуміш для кроликів. Все зерносуміш везде розкинута. Зараз будемо кормити кроликів. Ось і перші кролики, ось і другий кролик, ось і треті кролики. І четвертий цыплята з квочкою. Квочка захотіла на зиму собі цыпляточок. Ну і ось моє телятко. Йому йде дев'ятий місяць. Ось який він здоровий. Що ти хочеш? <laughs> Він мене хоче з'їсти. І ось моя собачка Рексик. Рексик, ти мій красивенький, такий жопастенький. Все, утек. Весь ліс усипаний снігом. І на цьому моменту ми з вами прощаємося. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал.